Що таке Unit Гаманець і як максимально ефективно ним користуватись? В цьому відео ми розповімо, які види рахунків є в Unit Гаманці. Покажемо, як просто керувати цими рахунками. Та поділимось, де шукати спеціальні знижки від Unit Travel і можливостями додаткового заробітку. Так що ж таке Unit Гаманець? Це спеціальний інструмент на платформі Unit Travel, створений для зручного управління фінансами в вашому агентському кабінеті. Для швидкого доступу до гаманця натисніть відповідну іконку в верхньому меню на головній сторінці сайту. Unit Гаманець складається з декілька рахунків: депозитний, комісійний, купонний та кешбек-рахунок. Депозитний рахунок – це рахунок, створений для швидкої та ефективної оплати бронювань. Ви можете перевести будь-яку суму на депозит, використовуючи банківський переказ або інший зручний спосіб оплати. Кошти миттєво списуються з вашого балансу, що значно економить ваш час і дозволяє уникати затримок із оплатою бронювань. В кожному з рахунків Unit Гаманця зберігається історія всіх проведених транзакцій. В цьому розділі відображаються всі поповнення, списання, повернення коштів, отримання винагороди за ваші відгуки на сайті, чайові, залишені вашими туристами на вашому клієнтському сайті від Unit Travel та інше. Порада від Unit Travel: завжди тримайте на депозиті запас коштів, щоб швидко оплачувати термінові бронювання та не втрачати вигідних пропозицій. Наступний – це комісійний рахунок, рахунок, на який надходить комісія з бронювань, сплачених вашими клієнтами, або за допомогою лінка на оплату, це схема B2B2C, або якщо вони самостійно сплатили бронювання на вашому клієнтському сайті від Unit Travel, це схема оплати B2C. Зазначимо, що валюта комісійного рахунку – євро. Тут також ви можете відслідковувати проведені транзакції, а також можете перевести будь-яку суму на депозитний рахунок, або при накопиченні більше ніж 200 євро вивести кошти на власний банківський рахунок. Ваші кошти автоматично будуть перераховані за реквізитами, вказаними у налаштуваннях особистого кабінету. Для виведення коштів Unit Travel рекомендує користатись валютною карткою Монобанка. Якщо у вас її немає, створіть єврорахунок в один клік на своєму смартфоні, а потім додайте реквізити СЕПА в налаштуваннях вашого кабінету в розділі «Банківські реквізити». Вам потрібно це зробити лише один раз, щоб надалі швидко використовувати для виведення коштів на власний рахунок. Виведення коштів також можливе і на особисті рахунки інших банків, проте там може стягуватись комісія відповідно умов обраного банку. Купонний рахунок – це розділ, у якому відображаються спеціальні знижки від Unit Travel на окремі продукти. Зверніть увагу, що у кожного купона є особливі умови для його використання та обмежений строк дії, по завершенню якого купон анулюється. Бажаємо вам якомога більше нагод для використання кожного подарованого нами купону.
І останній за списком, але не за приємними сюрпризами, ваш кешбек-рахунок. За кожне сплачене бронювання на ваш депозитний рахунок нараховується кешбек. Він буде нарахован після завершення дії кешбек-періоду. Але якщо заявка не сплачена протягом цього періоду, вона не враховується. Кешбек розраховується на основі нетто вартості заброньованих та оплачених замовлень. Існує 5 рівнів отримання кешбеку. Перший рівень базовий – це 0,25% від нетто-вартості заброньованих та оплачених замовлень, він кожному нараховується автоматично. Для переходу на наступний рівень необхідно виконати вказані умови продажу. Наприклад, на п'ятому рівні при досягненні обсягу нетто-продажу 22 800 євро ви отримаєте 2% кешбеку і заробите ще 456 євро. Досить непогана додаткова мотивація для бронювань, правда? Unit Гаманець. Це зручно, бо не потрібно щоразу вводити реквізити або очікувати підтвердження оплати банком. Та безпечно, тому що всі фінансові операції захищені. Радимо вам частіше заглядати в ваш Unit Гаманець. Там бувають приємні сюрпризи від Unit Travel.